Девушка, так выйди.
Шановний пан поліцейський, тут стоїть ящик.
Там девушка.
Так я стукаю, она открывает.
Так идите поговорите так с ней.
Через окошко.
Ну а как?
Слушайте, э, если не будете все давить на нее, я попрошу, чтобы она дала
Ну да.
Иди, зайди лучше поговори с ней и пускай выйдет.
себя дома.
К ней же ж никто претензий никаких не имеет.
Ну, да не имеет, но до, до слез ее довели, пока я приехал сюда.
Довели вы ее до слез.
А как мы довели? Мы до нее не подходили.
Вы довели?
Да.
А как мы ее довели?
Своими незаконными документами и это. Если тут был бы...
Костя, а как ее довели? Мы к ней не подходили.
Я не знаю, человек звонит в слезах, в истерике, блин, перепуганный, я... Я не знал, что происходит.
Ну, она, значит, знает, что это незаконный бизнес, вот у нее истерика.
Да, раз она чувствует боль.
Нет, видимо, кто-то пришел, наверное, и начал...
Понимаешь? Вот, например, вот это. Это же правда не, не державная лотерея, правда?
Начал...
Вот это вот державная лотерея?
Холодильник с пивом.
С пивом.
Да.
Державной.
Почему державна?
Державная лотерея.
Нет, столичница тоже не державна, ну, блин, это Словакия какая-то.
Так это пиво, это слабоалкогольные напитки.
Это... Вы имеете право не торговать им?
А, мы не торгуем.
А что вы делаете?
Что, хранится, да?
Да, это поставили там. Может, старый парень, да, да, Пушкарова.
Е, будь ласка, поліція, оформіть, оформіть, будь ласка, знахідку. Я знайшла знахідку, власника нема. Оформляйте, будь ласка, як знахідку. Зараз я роблю заяву. Записуйте, будь ласка, я роблю заяву. Я редактор газети «Ступак Лариса». Роблю заяву. Я знайшла знахідку.
шестьдесят третья
Це безхозне майно.
Я понимаю, да это не проблема, ну, ты сам знаешь, ну,
Ніхто не пізнається, що є воно.
Я знаю.
Документи на нього не показують. Запишіть, будь ласка, знахідку і забезпечте мені його відповідальне зберігання.
ты знаешь, как бы
Я передаю вам його на відповідальне зберігання.
как это, отсылают.
Оформлюйте, будь ласка.
Ну, это закрывает, заходит.
Поможіть, будь ласка, під камеру треба викласти це пиво, порахувати, бо я здаю як знахідку на відповідальне зберігання. Просто треба порахувати.
Пускай, пускай его опломбируют, да, ну зачем эти движения туда? Это не наше, блин, надо будет человеку отдавать, паковать, перепаковывать.
Хлопці, поможіть нам, будь ласка, порахувати пиво.
А поставите потом на место его, Спасибо большое.
Та-да, звісно, звісно, поставимо, да? Ми здаємо поліцію на відповідальне зберігання. Улинця, як прізвище, ім'я по батькові е, поліція? Улинець?
Володимир?
В І.
Як? Б І?
Володимир Іванович, да.
Відповідальне зберігання поліції.
Саша, считай.
Е, пишу заяву про знахідку.
Так, десять заходимо.
Нормально.
Заходимо, говоримо.
Добре, <laughs> дякую, гарно. До побачення, дякую, що позвонили.
Вже десь?
Сколько?
Так, я підтягуюся до
Двадцать шесть Старопрамен.
Старопрамен двадцать шесть.
Угу.
Е, будь ласка, з поліції не, не уходьте, будьте тут, добре? Ну, дивіться, як ми це робимо. Щоб не казали потім.
Давай, я иду сюда, там
Слухайте, світла тут нема, Кость?
Більше немає, так?
А вы хоть взяли у него документы какие-то, что он имеет какое-то отношение к этому игровому залу? Может, он просто зашел, я вот работаю здесь.
Рекламу.
Не, ну, ну как нет?
Рекламу себе делать.
Ну вы как вы определили, что он работает? Вот я здесь, я вам даю дозвіл.
Это мое помещение. Вот как вы померите, его это помещение или мое?
Так чоловік зараз привезе документи.
Сейчас УЗшник придет, он все померяет.
Нет, так подождите.
Сейчас мы его рассчитаем.
Я говорю, это мое заведение, я вам даю дозвіл на огляд, сдать аппаратуру проверить.
Все, ты уже...
Не, ну вот такая вот ситуация.
Він представляє інтереси вас.
Я представляю интересы власника.
Он чем это документально подтвердил?
Ну, а чем это?
Ось ще документ.
Какие документы?
Показав?
Даже договір. Все є, так?
Все є,
Де він є?
Де?
так?
У нього договір.
Покаже, зараз покаже договір.
Э, Слав, э, Костя, Костя, скажи, будь ласка, вы тут администратор?
Та я завтра
Да, да, я администратор.
На два зала администратор?
Нет, только здесь.
Только здесь. А та девочка на тот зал.
Какая девушка?
Ну, вот та, что спряталась в кассе и не выходит.
Не, девушка это сотрудник э, да, данного заведения.
Добре, а які її прізвище? Просто скажіть її дані, щоб ми могли перевірити, чи офіційно вона працює.
Не знаю. Э, Она напишет, она напишет пояснение, просто немножко обстановка поменяется.
Добре. Добре, скажіть, будь ласка, це пиво, це пиво, що, що із холодильника я достала, це ваше пиво? Кому воно належить? Є у когось на нього документи?
Э, Нет, это не наше пиво, оно здесь стоит на хранении просто.
А хто залишив на хранення?
Это, это осталось э, еще от предыдущего арендатора. Холодильник и пиво. Оно не распространяется, не продается, ничего не делается.
То вже другий рік, другий рік стоїть тут уже, так? Предыдущий арендатор був, був е, півтора року назад. Чи рік назад.
Э, но оно, оно было в коридоре, нас попросили это занести сюда. Мы занесли.
А когда этот холодильник передали?
Что?
Когда этот холодильник?
В хранении.
Когда вы сюда перешли?
Мы его принесли сюда буквально пару дней назад.
Ага. Вы чи тот, кто оставил, вы сказали только что?
Не, нас попросили, чтобы мы его просто поставили. Мы его принесли сюда.
А хто попросив? Хто власник цього?
Э, Я не помню, какой-то Миша, я не помню.
Какой-то Міша, да? Добре, значить, воно безхозне. А скажіть, будь ласка, оці всі е, комп'ютери, ця вся мебля, на них є якісь документи? Кому це належить?
Э, На терминалы есть, да, нам это все принадлежит, конечно.
А кому це належить?
Да.
Кому вам? Товариству?
Наверное, товариство или наверное.
Навірно, товариству. А документи якісь є, на кожний комп'ютер.
Говорю, я юридически не силен в этом, я не знаю, э, на самом деле, как оно все документально выглядит.
Тут їх багато і там зараз. Да, я просто хотіла б побачити які, якісь докази, що це належить товариству, чи вам, чи комусь, чи ну, комусь.
Э, Но это наша собственность, да. Вы хотите, вы хотите забрать это?
Власника. Ні, я хочу знайти власника.
Э, Смотрите, здесь ведет деятельность э, компания, вы видели, там стоит э, лото маркет.
Угу.
Все, что здесь находится, ну, скорее всего, это можно сказать, что это ее. Да?
Скорее всего.
Ковролины, там, там, терминалы, тумбочки, стульчики и так далее. Ну, холодильник, да, холодильник все занесли просто,
А
Зрозуміло. А
просто
плазма чья телевизор?
це можливо товариство, можливо товариство, але ви не володієте відомості, чи точно то належить товариству.
чтобы его там не разорили. Э, Я, да, я не, не владею на сто процентов этой информацией.
Добре, дякую вам.
Инвентарный номер, как и на столах, теми же ценниками все, значит.
Да? Значить, це їхній холодильник.
ноль ноль тридцать девять.
Точно.
А у вас є інвентарна справа, тобто, ну, інвентаризація обладнання?
А там не видно.
Перелік обладнання, який знаходиться у вас на балансі і на вашій відповідальності.
Тут, видишь, у них этот ценничек и тут кругом номера.
Я вижу.
То есть они себе пронумеровали майно.
Номерок для открытия данного заведения. Да.
Да, видно. Ну да. А, у некоторых нету системников. Мол, какой системник старый.
Ну, они напрямую идут, видишь?
Да не-не-не, и он системник такой, что ужас. <laughs> Непонятно, что это.
Пишу я ожидал,
О!
Я там
Що вам
восьмидесятый.
Та то вже, коротше, пропало. Води, тому, коротше,
восемьдесят третий, не первый восемьдесят.
Подайте, будь ласка.
Клиент. Вы же не клиент.
Я клиент, я хочу наиграть, он мне не дал, я хотела на десять гривен заводиться.
Ага, не дает, да? А чё так?
Я клиент?
Они же законно работают.
Лора, извините, в другом месте как-то вас обязательно угощу, но я знаю, возможно, его нету.
Так у вас бесплатно, говорите, кофе.
Я, во-первых, с ней не очень умею справляться, а во-вторых, да, уже, уже время не то.
Что, обманываете клиентов своих? Ну добре, дайте мне на десять гривен, я заведусь, поиграю.
Э, Лора, нет, да, поставьте, пожалуйста, место холодильник, потому что меня уже
Сейчас поставлю. Вы дадите мне, ну, возможность завестись и поиграть?
Э, нет, не дам, у нас уже, у нас уже технический перерыв, потому что у нас уже все, вы разогнали всех клиентов, э, полтора часа стоим.
Почему? У вас же официально работает технический перерыв. Ну, вы фактически... А мы будем клиентами, мы сейчас хотим играть. Мы хотим играть.
Потому что мы сейчас дождемся У З С, разберемся э, с документами.
Ага. То есть УЗшник будет мне разрешать играть?
Нет, мы разберемся с документами.
Ну дайте я заведусь.
По процедуре и все.
Ну дайте мне, я заведусь, пожалуйста.
Що ви виконуєте?
Сотрудник все поставит на место и отойдет.
На пятьдесят гривен. На пятьдесят гривен. Я еще пишу документы. На пятьдесят гривен еще заведете мне?
Процедурі закон.
Вы еще там что-то не нашли?
А на сто гривен заведете мне?
Я знаю, що ви маєте робити.
Лора, я не могу заводить, на данный момент мы не функционируем.
Не можете. Послушайте, мы когда сюда пришли, здесь люди играли. Мы все это видели и зафиксировали. Я сейчас прошу завести меня, я хочу поиграть. Не дают мне такой возможности. Это на самом деле статья сто шестьдесят первая, дискриминация. Потому что кому-то они заводят аппараты, а кому-то не заводят. Вот попросите вы, может, вам заведут. Мне не завели. Это на самом деле криминальный случай.
Можно сыграть на сто гривен?
Знаете, что такое дискриминация, Лора? Это когда вы приходите на официальные залы, а черные залы, которые реально нелегальные, вы проходите стороной, просто проходите мимо них.
Это статья сто шестьдесят первая. Дискриминация — это когда одному разрешают, а второму то же самое не разрешают.
Идете на официальный зал.
Я ничего незаконного не придумала.
Вот вы таким же образом и действуете. Вы одним разрешаете, а вторым пытаетесь мешать вести официальную деятельность.
А кому мы разрешаем?
Ну а как можно вам верить, что вы ведете официальную де-
Скажите, пожалуйста.
А у нас документы все есть.
деятельность, если так вы даже не имеете документов, которые предоставит полиция, что вы здесь администратор?
Саш, я предоставлю все, ты можешь это проконтролировать. У меня это все есть, я тебе повторяю еще раз. Я не таскаю с собой эти доручения. Ты с собой все документы носишь?
Так можешь привести, да.
У тебя есть документы на квартиру здесь, например?
Конечно.
А ну.
А то еще квартиру спалят, так будет документы.
<laughs> Хоть останутся документы, да?
Яна, можно вас на хвилиночку?
Е, Дивіться, Яна, значить, я вам ось передаю заяву про те, що я знайшла тут знахідку. В цьому закладі ось ця вітрина, ось ми перерахували пиво двох сортів. Значить, цього пива сорок дві пляшки, а цього двадцять шість. В тому приміщенні ми знайшли, зафіксували на камеру таку ж саму вітрину, стільки ж пива, але порахувати пляшки не можна, бо вона ж закрила, не пускає. Значить, в тому приміщенні шістнадцять комп'ютерів і шістнадцять процесорів. В цьому приміщенні, в цьому приміщенні вісімнадцять комп'ютерів і вісімнадцять процесорів.
Адміністраторша закрилася і не проходить. А група? Нету за нее, нет?
Саша Прозор, е, будь ласка, ви свідки того, що я зараз це знахідку, яку я знайшла, комп'ютери вісімнадцять і шістнадцять в тому залі, дві е, вітрини е, холодильні з пивом, передаю на відповідальне зберігання, так як я документи не представили, е, працівнику поліції Варваринець Яні.
Дайте номер.
Е, Розпишіться, будь ласка, мені на заяві, що ви, ну, свідки цього передачі, чи якось там розпишіться, що ви прийняли. І я собі зроблю фотографію.
А вона де? Вона
А ви підписуєте як свідки поліції.
Заявниці проводиться чи ні?
Що ми тут не самі творили, що хотіли, а це зробили при свідках.
Ви заяви заявник на відповідальне зберігання, я щось не розумію. А відхилили, скажіть, будь ласка, вам заявник про на відповідальне зберігання якісь товаро-матеріальні цінності?
Да, привіт.
Є десь таке в П П К прописано?
Так вони заяву лише написали.
Е, зараз ми тут знахідку знайшли.
Ну, ні, я чую, що вони передають вам на
двадцять шість апаратів.
Я не знаю, що я заяву відбираю і
відповідальне зберігання пиво, там якісь всі.
Знахідка, знахідка.
Або,
все.
Оформлюємо знахідку.
або це пиво нічийне.
Ну як нічого?
Не, нічийне.
Чоловік пояснив це пиво, що пиво надали для зберігання.
Нам все під камеру пояснили, все пояснили під камеру, все.
Все. А ви даєте на, на відповідальне зберігання, так я зрозумів?
Да.
Кому? Працівнику поліції?
Угу. Я просто...
Вона вам розпишеться про це? Ви розпишете, що ви приймаєте на відповідальне зберігання?
Ну так ми знімаємо це все.
Ні, та ви знімаєте, нема питань, але...
Тобто для нас не важливо факт, розпишеться, не розпишеться, ми знімаємо.
Е, дивіться, Лариса, Лариса звати вас, пам'ятаю.
Да, а ви хто?
Я адвокат, я представляю інтереси орендаря. Дивіться, е, Васильчук Андрій Юрійович.
А як вас? Чекайте, а як вас? Прошу представитися.
Васильчук Андрій Юрійович.
Васильчук Андрій Юрійович.
Так, так.
Ви представляєте інтереси кого?
Дивіться, орендаря. Орендаря просто.
Кого саме? Назвіть, назвіть.
Вот.
Ну що ви, це він працівник, тут працівник закладу.
Так он аренду дает, чи он працівник?
Ви кого представляєте?
Ну, він представляє орендаря. Я представляю так само орендаря. Я представляю
Якої,
Так якого орендаря?
поліцію.
якого орендаря ви представляєте інтереси?
Е, документи, дивіться, документи будуть надані всі представникам поліції на першу їхню вимогу.
Назвіть чітко.
Все.
Тобто ви зараз мені не можете сказати, кого інтереси ви представляєте?
Я вам ще раз кажу, я не, не хочу розголошувати свою адвокатську таємницю. Я представляю інтереси орендаря даного приміщення.
У вас таємниця адвокатська?
Звичайно.
Ідіть звідси.
Як тоді, як ні?
А навіщо ви нам тут? У вас таємниця?
А ви, а ви що тут робите?
А у нас не таємниця.
Ну ви що тут робите, скажіть, будь ласка?
Я тут знахідку знайшла, оформлюю знахідкою.
Яку знахідку? Знахідку?
Угу.
Яку?
Незаконний гральний бізнес та пиво.
Та ось, та ось.
А звідки все питання вважати, що це незаконний гральний бізнес? Скажіть, будь ласка, ви експерт у цьому?
Бо у нас нема документів на це.
Ні, ні, ви експерт у цьому.
Ніхто не представив документи.
Ми експерти, да.
А що, треба бути експертом, щоб знати, що пиво без документів? Де накладна на пиво? Дайте накладну.
А ви контролюючий орган, що? Ні, ви контролюючий орган, що просто накладну на товар?
Дайте накладну на пиво. Та я знайшла.
Як, де ви знайшли?
Йшла, йшла, знайшла, бачите?
Та ви зайдіть у любий супермаркет і знайдіть, будь ласка, добре?
Та ви що?
Да ви нам не розказуєте, куди
Ви не розказуєте, куди я
Я
зайти.
маю прийти.
вам не розказую, ви просите накладну, ви хто?
Ви не знаєте, кого ви представляєте. Ви для якої фірми прийшли?
Ви журналіст?
Да.
Будь ласка, отам знімайте.
Скажіть, будь ласка, яку фірму ви представляєте?
Будь ласка, отам ви
Ви ж не можете їх назвати.
Я вам потім скажу, та буде запит письмовий, я все скажу, шановні.
займаєтесь. І не...
А зараз ви не знаєте, кого ви представляєте.
Ні документа у вас, ні договора, ні
Так.
Я, я не знаю,
яку фірму представляєте.
Давайте ми будемо закінчувати.
ви мені даєте на вулиці пиво, на вулиці я вас пиво приймаю, огляд
Хлопці, ви провірили.
А тут не принимают пиво.
роблю, вписую, а тут нам не дають огляду.
А чого?
Сюди починають тут пиво,
Так воно ж тут знак.
Вам не дають огляд досі.
О, да, не дають нам дозвіл на огляд. Ну я не можу
Дивіться, воно тут
А я ж
дозвіл.
Як тільки що давали, вже не дають.
зараз що роблю тут?
опечатається і пиво.
А я тут що зараз роблю?
Тут опечатається і пиво.
Мені що, дозвіл не дали на огляд, а я тут що, нічого не бачу? Чи що, чи ви не бачите це пиво? Ось воно пиво. Тобто ви не берете у мене заяву? Ви просто візьміть заяву.
Я, ні, я заяву від вас беру, але якщо ви мені тут пише в заяві, що ви даєте мені як
Так не заберу, це однозначно.
На зберігання.
на, на, да, на зберігання, давайте мені на вулиці пиво, я беру на вулиці, пишу все, що я від вас взяла.
Да? І комп'ютери винести на вулицю. Забезпечте мені, хай відкриють той заклад. Я винесу вам все, само оцими ручками все винесу.
Дивіться, заклад опечатається.
Відкрийте заклад. Ви мені лапшичку тут не вішайте на вухи, я вам передаю.
Та я не лапшу, я вам говорю, опечатається заклад, воно тут опечатається в даному закладі.
Берете заяву? Заяву берете?
Звісно, ми її беремо.
Все, розпишіться, що ви прийняли заяву.
Долучаємо до цих матеріалів.
Просто напишіть, що прийняли, щоб я сфоткала. Все. І далі робіть, що хочете. Хлопці, треба поставити назад, бо ми обіцяли поставити назад. Бачите, як вони приїжджають за чуже пиво.
Печатати хай собі тут стоїть. Ви можете з- зберігати його будь-де. Хай він буде стояти в холодильнику далі.
Ви ж можете його тут забезпечити, просто опечатати. Я для того вам і написала. І свої, і свої підписи я сфоткаю, це мені буде копія. І все. Будемо рахувати прийом. Приймають заяву про знахідку. І зараз я зроблю об'яву в газету про те, що я знайшла знахідку і яку саме. І півроку у нас є процедури, щоб знайшлись власники. Якщо власники не знайдуться, не покажуть на кожен комп'ютер документи, тоді це знахідка моя. Можу передати державі.